Всім привіт, друзі! Я розчервоніла, бо тільки що з вулиці, на вулиці сніг і холодно. Ви не повірите, куди ми з вами їдемо. Ми їдемо з вами до Херсону. Я в шоці, я їду від волонтерського центру з гуманітарною допомогою в Херсон і постараюсь вам познімати. Сподіваюся, буде дуже такий насичений влог. Покажу вам, що взагалі там відбувається. Чесно, дуже страшно і якось так хвилююче. Тому давайте разом побачимо, що там відбувається на власні очі.
You said never let me go. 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 You said never let me go.
Всім ще раз привіт! Маю записати для вас кінцівку влогу про Херсон. Я вже вдома, вже, напевно, минуло тижня-два після того, як я їздила додому в Херсон. Насправді, чому так довго не записувала відео? Тому що, по-перше, я записувала для вас кінцівку, але вона чомусь стерлася, не записалася. Ті відео, які я ще до цього записувала, матеріал влогу, теж не все потрапить, тому що щось зберіглось, щось не зберіглось. Техніка мене не дуже любить, як виявилося. Але, сподіваюсь, той матеріал, який я все ж таки змогла для вас зняти і змогла вставити в цей влог, вам сподобається і знайде відгук у вас. Дуже буду чекати вашої зворотньої відповіді, вашої зворотньої реакції, лайки, коменти, підписочки. Дуже буду вам вдячна. В мене патріотична худі. Настрій трошки поліпшується, тому що після поїздки в Херсон, чесно, відновлювалась, напевно, тиждень, тому що дуже емоційно складно було. По-перше, бачити те, що зараз, ну, вже не зараз, на той час, коли я там була, бачити все, що там відбувалося в той момент після рашистів, то дуже страшно бачити все, що вони після себе лишили, ті руйнації, ті наслідки, які ми зараз маємо, то неймовірно складно. Я вставлю вам відео, зняте моєю колегою. Воно дуже таке класне, можливо, воно не впишеться трішки в формат, але я думаю, що ви маєте його побачити, тому що там і пісня класна на нього накладена, і там дуже добре видно, воно дуже добре передає той настрій і те, що там реально відбувалося. Ви зможете і побачити, і, я думаю, навіть прочувствувати. Тому зараз з вами буду прощатися. Хотіла б на останок цього відео сказати, що цінуйте своїх батьків. Чесно, з кожним часом, з кожним днем я все більше і більше розумію цінність цього. Розумію цінність того, що коли ти їм дзвониш, вони беруть слухавку і відповідають, коли ти чуєш їхні голоси, коли чуєш, що з ними все добре. Я дійсно з кожним днем все більше і більше розумію, наскільки неважливо те, в чому ми з вами варимось кожен день, типу якісь наші плани, робота, заняття, завдання якісь ми собі там складаємо. Воно все настільки неважливо. Ну, типу, твоє життя, воно в будь-який момент може зникнути і все. Тому цінуйте моменти, будьте в моменті. Популярне зараз, напевно, слово, але це дійсно так. Зараз треба відчувати життя як ніколи, тому що ми дійсно не знаємо, коли воно може закінчитись. Не хотіла на сумній ноті з вами прощатися, але якось так це відео, я розуміла, що воно не буде дуже таким, знаєте, позитивним, веселим, тому що, типу, ви самі побачите, точніше, вже побачили, це кінцівка, ви вже самі побачили, що там відбувалося, як там відбувалося. Це відео ніяк не несло прям супер такий позитивний характер. Позитивне в цьому відео те, що все ж таки наш Херсон вільний, над ним майорить прапор України, і наразі потрошку-потрошку наші відбудовують, поступово вони приводять місто до ладу. Не все вдається, тому що рашисти з лівого берегу постійно обстрілюють місто, постійно місто бідне потерпає від їхніх знущань. Але принаймні ми розуміємо, що там наші, що вони стоять за місто, що вони підбадьорюють місцевих, вони тримаються і тримаються люди. Тому все буде добре, все буде Україна. Я вас дуже сильно люблю. Будь ласка, лайки, репости, коментарі, підписочки. Дуже буду вдячна, тому що відео дуже довго не було на каналі. Дайте, будь ласка, Ютубу зрозуміти, що вам подобається мій канал, що вам подобається моє відео. І я буду вам дуже вдячна за просування мого контенту, тому що Я вважаю, що україномовний контент зараз має просуватись. А я, в свою чергу, буду намагатися поліпшувати якість, поліпшувати свої відео для того, щоб вам було цікавіше, для того, щоб вам було краще дивитись, зручніше, приємніше. Тому лишайтесь зі мною і будемо підтримувати один одного. Я вас всіх люблю, цілую і чекаю на вас в коментарях.
Збережи країну, Боже, дай нам сили. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина. Я так благаю тебе, тебе, тебе. Чуєш, кожен ти плач, то дорослі і діт, радіє палач, ти недовго радіт. Знаєш ти, що з таким звіром робити, від тебе не збігти, до тебе в молитві ми всі як один кричим. Боже, ти не мовчи, дай нам ще сил, дай нам ще трохи, зроби усе, щоб відчути ще раз рідних дотик. Я так благаю тебе, я так благаю тебе, збережи всіх рідних, поверни матері сина. Я так благаю тебе, тебе, тебе.